Тонни заліза і кілограми шкіри у середмісті Черкас. Таким антуражем містян порадували учасники міжнародного мотофестивалю «Дорога на Січ». Півтисячі байкерів з України, Росії та Білорусі вихідними проїхались Черкащиною. У обласному центрі влаштували масову фотосесію та похвалилися автентичними залізними кіньми. Їх бачила Олена Берестенко.
Навала байкерів полонила Соборну площу. Приїхало сюди до 500 чоперів. На залізних конях, в шкіряних обладунках, у ковбойському взутті. Такий дрес-код учасників мотофестивалю «Дорога на Січ». Його організатори хочуть, аби Черкащина вабила туристів не лише історичними місцинами. Жителів та гостей області тут об'єднують у одну байкерську громаду.
Щоб до нас заїжджали, дивились, вивчали нашу культуру, традиції. Так як козаки раніше не тільки воювали, захищали, вони ще подорожували і знали їх за великими відстанями.
Хто на дорогих спортивних мотоциклах, хто на байках власного виробництва. Олександр з Городища, в народі просто Шендрик, на саморобному байку. Своє більш ніж півтонне щастя колоритний мотоцикліст тюнінгує третій рік поспіль.
Тут колесо робив, допустим, переднє, це саме, можна сказати, широке колесо, яке є на мотоциклі спереді. Робив там один чоловік з Києва, Малібу Юра.
Мне самой даже хотелось посидеть на нем.
До саморобного мотоцикла у Шендрика саморобний аксесуар а-ля 80-ті.
Це були в радянські часи такі очки, ну, сварочні, ті, що газосваркою варили. Я просто в них повставляв стекла. Одне стекло 200 гривень стоїть.
Подружжя Дудників до Черкас примчало з Полтавщини. Для Романа дружина і за штурмана, і за GPS-навігатор.
Слежу за дорогой, он смотрит.
Як навігатор.
Да, я за картой, за направлениями движения, все, за этим я слежу.
А поки батьки подорожують, вдома на них чекає двійко дітей.
Старшому 17, меншому 7, так що купимо ще один мотоцикл і вперед, всі четвером будемо кататися.
Життя в режимі назустріч вітру і пригодам – задоволення не з дешевих, зізнаються гості з Росії. Аби дістатися Черкас, ті подолали не одну тисячу кілометрів.
Если хороший мотоцикл, то, наверное, можно сравнить, наверное, как содержать неплохую иномарку автомобиль. Но, тем не менее, это того стоит. <laughs> Вот, на это денег не жалко. Тем более, если жена поддерживает вот, начинание мужа.
Учасників мотозльоту черкасці пригощали короваєм та атакували проханням сфотографуватися на згадку. Після гостин у середмісті Черкас мотоколона рушила на Чигиринщину до козацьких місць. Олена Берестенко, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.